Ця машина схожа на персонажа науково-фантастичного фільму, але такі роботи скоро можуть стати реальністю. Їх можна буде купити в одного токійського робототехнічного стартапу. Він розробляв прототип 2 роки. Робот заввишки 4,5 метри віддалено нагадує мобільну зброю з японського мультсеріалу «Гандам».
ゲーム産業、あとは ロボット産業ですね、あと自動車産業もすごい得意かなと思っていて、それらの要素を こ うギュッと圧縮したような、This is Japan みたいなプロダクト が作れればいいな という のが一番最初です。
Японія справді сильна в індустрії анімації, ігор і робототехніки, а також в автомобілях. Тому я подумав, що було б чудово створити продукт, який поєднав би всі ці елементи.
Робота назвали Архакс на честь динозавра Археоптерикса. У кабіні на моніторах відображається все, що знімають камери, тож людина може без проблем маніпулювати кінцівками.
で、基本的に26の関節 がありまして、コッ クピッ トの中から操縦することが可能です。
По суті, можна сісти всередину і керувати. Він має 26 шарнірів, і ним можна керувати з кабіни.
Таку машину можна застосовувати в різних галузях.
一つの複数台のロボット何台も持ち込めるような現 場で はなくて、どっちかっていう と限られた
Його можна використовувати, надаючи допомогу під час стихійного лиха, а також для роботи в космосі.
台数しか、要は持 ち込めない現 場に対して、1台 で複数の作業がで きるマルチパー パスな作業機っていうのを開発できればいいなと思ってます。
Замість використання кількох роботів ми хотіли розробити багатоцільове робоче обладнання, коли один робот може виконувати кілька завдань.
Наприкінці жовтня робота покажуть на японській виставці мобільності. Пізніше стартап планує продати 5 таких машин. Кожна коштуватиме 2 мільйони 700 тисяч доларів.